Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні ми приготували для вас другу частину квесту на знання України. Тобі потрібно відповісти на питання про міста України. Перевір себе і напиши результат у коментарях. В якому місті до Другої світової війни третина населення була євреями? Це Вінниця. Зараз тут відзначають єврейське свято Хануку. В якому місті знаходиться одна з найдовших у світі набережна? У Дніпрі. Вона простяглася на двадцять три кілометри. В якому місті був встановлений рекорд Гіннеса за наймасштабнішу квадриль? Це такий народний танець. Це було в дві тисячі дванадцятому році в Донецьку. У заході взяли участь понад тридцять тисяч танцюристів. Яке місто виробляє найбільше меду в Україні? Житомир виробляє найбільше меду в Україні, а також чверть всього українського морозива. Де був вироблений один з перших радянських тракторів? У Запоріжжі. Трактор мав примітивну конструкцію, але на ньому було легко працювати. Називався він «Запорожець», як і відома марка машин. Де знаходиться найглибша станція метро в світі? Найглибша станція Арсенальна. Вона знаходиться в Києві. Спуск на станцію на ескалаторі займає більше п'яти хвилин. Яке місто України за свою історію змінило шість назв? Кропивницький. Зараз це єдиний в Україні обласний центр, який названий на честь театрального діяча. В якому місті раніше була вулиця, на якій мешкали англійські інженери? Найстаріша вулиця Луганська раніше називалася Англійською і була єдиною вулицею в місті, де знаходиться найдовший в Європі житловий будинок.
У Луцьку. Його сумарна довжина понад два з половиною кілометри, а всього в будинку сто двадцять під'їздів, де знаходиться найрізноманітніший в Україні релігійний центр. Львів. Тут представлені всі конфесії християнства, а також є синагога, де розташована одна з найстаріших в Європі морських обсерваторій. У Миколаєві. Вона є одним з найкрасивіших будівель в місті і найвищою точкою Миколаєва, в якому місті є будинки, побудовані під кутом сорок п'ять градусів. В Одесі. Якщо подивитися на них збоку, то здається, що ці будинки плоскі. Яке місто вважається батьківщиною української розмовної мови? Полтава. Саме тут народився і жив Іван Котляревський, автор першої поеми українською мовою, де був знайдений бурштин віком сорок мільйонів років. У Рівному. Цей бурштин утворився в той час, коли територія України була островом, а на місці Польщі було море. Де починається найдовший у світі тролейбусний маршрут? У Сімферополі. Закінчується він в Ялті. Його довжина вісімдесят шість кілометрів. Де знаходиться найбільший в Україні штучний став? У Тернополі. Його площа становить понад триста гектарів. На ньому розташований фонтан і ходять теплоходи. Де в Україні найстаріший екземпляр сакури? У Ужгороді. А ти знав, що Ужгород знаходиться ближче до Варшави, Кишинева і Праги, ніж до Києва? Пиши в коментарях. Яке місто одне з найбільш освічених міст України? Це Харків. Тут розташовано майже вісімдесят вузів, воно вважається містом студентів, де розташована величезна мережа катакомб.
Під Херсоном, звідки раніше добували глину для побудови старої частини міста. Яке місто вважається історичним центром лівобережної України? Чернігів – одне з найстаріших міст України, історичний центр лівобережної України та одне з найбільш населених міст Київської Русі.
А з якого міста ти? Ділись у коментарях.
Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.